Вітаю, це денний випуск новин на телеканалі «Сфера-ТВ». Про останні новини у місті на цей час дивіться далі. У Рівному запрацювала державна програма «Доступні ліки». Нагадаємо, в її рамках хворі на бронхіальну астму, цукровий діабет та серцево-судинні захворювання зможуть отримати необхідні ліки безкоштовно або з мінімальною доплатою. Далі пряма мова.
Є препарати з нульовою вартістю, тобто вони будуть відпускатися безкоштовно. Є препарати, які відсоток відшкодування складає від 2% до 50%. Якщо робити по аналізу, то більшість імпортних препаратів, якщо війшли в цей перелік, вони будуть відпускатися за 50% вартості від ціни, яку фіксує аптека.
Більше про програму, процес отримання безкоштовно ліків та аптеки, які вже їх почали відпускати, ми розповімо вже у вечірньому випуску новин о 18:25. Сьогодні у Рівному відкрився традиційний писанковий сад, а також пройшов благодійний великодній ярмарок, під час якого учні, педагоги та батьки продавали власноруч виготовлені вироби для великодніх кошиків, для настрою, для душі. На превеликий жаль, пішов із життя Ілля Омельчук, онкохворий хлопчик, на лікування якого планувалося направити зібрані на ярмарку кошти. А тому усі зароблені на благодійному ярмарку гроші підуть на лікування онкохворим дітям, четвертокласнику Антонюку Андрію із НВК номер 17 та першокласнику Дворянському Володимиру із НВК номер 19. На Рівненщині почалося оздоровлення чорнобильців. Нагадаємо, лікування з початку 2017 року відбувається за новими правилами. Вперше для чорнобильців застосували такий підхід, коли людина може сама вільно вибирати санаторій чи заклад відпочинку. При цьому на таке лікування передбачена грошова допомога. Чорнобильці можуть оздоровлюватися у місцевих санаторіях, а також у закладах в інших областях та містах. Задля цього налагоджена співпраця із Волинським обласним санаторієм «Лісова пісня», Трускавець курорт, Моршин курорт, Приазов курорт, місто Бердянськ, санаторій «Орізонт», ДП «Південь курорт сервіс» та «Куяльник» імені Пирогова, Одеська область. За бажанням постраждалого у разі відмови від отримання санаторно-курортного лікування виплачуватиметься грошова компенсація у розмірі середньої вартості путівки.
Нагадаємо, розмір грошової допомоги для компенсації вартості путівок складає: для осіб, віднесених до категорії першої, 5250 гривень, для осіб, віднесених до першої категорії з захворюваннями нервової системи з наслідками травм і захворюваннями хребта та спинного мозку 17 390 гривень, для дітей-інвалідів, інвалідність яких пов'язана з Чорнобильською катастрофою, 10 840 гривень. Російським фінустановам не місце у Рівному. Такої думки притримуються місцеві націоналісти. Тому сьогодні вони вирушають пікетувати Сбербанк. Зокрема, акцію протесту організували активісти Всеукраїнського об'єднання «Свобода», Правого сектору та Національного корпусу. Подробиці ми розповімо згодом. Це всі новини на цей час. Більше інформації шукайте на нашому сайті, а детальний огляд дня дивіться вже у вечірньому випуску новин. Бережіть себе.